Старобогородчанська громада – це п'ять мальовничих сіл Нивочин, Гринівка, Лисівка, Скобичівка та Старі Богородчани, які сховалися в старих хвойно-листяних лісах, де ще досі збереглися багатовікові дерева та вмиваються з усіх сторін річкою Бистрицею Солотвинською та її притоками. Ці села унікальні, кожне має свою історію, яку творили його мешканці. У кожного, як і у кожної людини, своя доля. Старі Богородчани своєю історією сягають у сиву давнину існуванням замчища, де у 12-13 століттях був збудований та забезпечував оборонну функцію замок Бастіон, який досі, на жаль, не вивчений і обов'язково потребує археологічних досліджень, так як є ровесником славного Галича. Лисівка, Гринівка і Нивочин – це населені пункти, які бачили баталії Першої світової війни. По цих територіях проходила лінія фронту, тому можна зустріти поховання вояків, учасників тих подій та оборонні фортифікаційні споруди. Ці ж села пережили ще один важливий для України період – національно визвольний спротив, тому на території є поховання його учасників та криївки, де вони переховувалися. На землях сіл Лисівка, Гринівка і Нивочин колись розміщувались військові частини ракетного призначення колишнього СРСР. Залишки шахт і досі лякають своїми розмірами. Веломаршрут «Коло історії», про який сьогодні розповідаємо, середньої складності та протяжності, призначений для сімейних рекреаційних подорожей, проходить по території Старобогородчанської територіальної громади. Починається від Старобогородчанського моста через річку Бистрицю Солотвинська і повертає у бік Старих Богородчан. Він пройде повз височину, яку покривають хвойні дерева. Це урочище Замчище, на місці якого у 12-13 століттях існував дерев'яний замок, що був форпостом древнього Галича. Біля підніжжя замчища збудовано 6 альтанок, де можна відпочити, приготувати на мангалі гарячі страви. Повернувшись на основну дорогу Старі Богородчани, прямуємо вулицею Січових Стрільців. Проїхавши міст через річку Саджавка, вліво від головної дороги є поворот до частини Старих Богородчан, що називається Заріччя. Тут можна потрапити на поховання хорватів часів Першої світової війни, дзоти того часу, могили героїв національно-визвольного руху, а також побачити чудове лісове озеро. Далі прямуємо у бік села Нивочин, на підйомі до якого розташована відпочинкова зона з озером і затишними будиночками. Тут можна порибалити, винайняти житло, смачно похарчуватися. Піднявшись на пагорб, цікаво буде побачити потужну велику сонячну електростанцію. Зразу біля неї сучасний відпочинковий комплекс «Шатро», який може прийняти велику групу мандрівників для відпочинку та харчування.
Дорогою далі відкривається прекрасний вигляд на місто Івано-Франківськ та околиці села Нивочин, оточені лісом. Завітавши на територію цього села, зразу за річкою Нивочинкою можна потрапити у відпочинкову зону коло Рогатки, де вам запропонують комфортабельні котеджі, а малечі буде цікаво відвідати живий куточок із клітками та вольєрами диких птахів та звірів. У селі Нивочин фермер, який займається риборозведенням, гостинно прийме подорожуючих і за попередньою домовленістю організує риболовлю та харчування. Цікавим для велотуристів буде лісове озеро у урочищі Рубань, яке знаходиться в оточенні старих хвойних дерев. Вечори, проведені тут з наметом біля багаття, будуть незабутні. Далі рух в ще більш цікаві населені пункти Гринівка і Лисівка. Вони мають статус гірських, оскільки розміщені на висоті понад 400 метрів над рівнем моря. Тут є мальовниче сільське озеро із облаштованою відпочинковою зоною та улюбленці публіки лебеді та качки. Цікавим для туристів будуть відвідини старих церков, поховання загиблих від НКВДистів-патріотів. На околиці села Лисівка приїжджі гості та загалом жителі громади і навколишніх сіл люблять відвідати місце, яке називається Горегляди, бо тут чудово проглядається каскад навколишніх гір. Цей вигляд заворожує, і час ніби зупиняється. На межі сіл Гринівка і Лисівка, проїжджаючи перехрестя доріг на Саджаву і Грабівку, веломаршрут рухається у бік Грабівки. Приблизно через 200 метрів починається величний лісовий масив. Ці прадавні дерева мають природоохоронну цінність. Екологи, науковці та громадськість вже давно сподіваються, що ці лісові масиви колись стануть національним парком. Окрім того, тут є чотири чудові мальовничі озера, де любить відпочивати молодь протягом дня із ночівлею. Звідси можна мандрувати далі, як в сторону Грабівки, так і по бетонній дорозі в Нову Гуту і Ценжів. Під час таких веломандрівок можна дізнатися багато цікавого з історії рідного краю, насолодитися природою, побувати на свіжому повітрі подалі від міського шуму та метушні, скуштувати місцеві смаколики. А ще це не вимагає великих фінансових затрат. Головне, щоб були час і бажання.